Привіт, друзі! П'ять чарівників прибули до Середзем'я, щоб зупинити Саурона. Три з них ми знаємо добре. Гендальф Сірий, мудрий наставник, який провів хобітів крізь темряву. Саруман Білий, найпотужніший з чарівників, але той, хто зрадив. Радагаст Бурий, той, хто любив природу більше, ніж людей, і забув про свою місію. Але були ще двоє. Два чарівники в блакитному. Вони вирушили на схід, у землі, де Саурон правив як бог, і зникли. Ніхто не знає, що з ними сталося, навіть сам Толкін не був впевнений у їхній долі. Але є дві версії їхньої історії, і вони повністю протилежні. В одній вони герої, які таємно врятували Середзем'я, послабивши армії Саурона зсередини. В іншій вони зрадники, які впали під спокусою влади і заснували темні культи. Сьогодні ми дізнаємося, хто такі блакитні чарівники, куди вони пішли і що з ними сталося насправді. Залишайтеся до кінця, там буде цитата Толкіна, яка змінює все. Хто вони? П'ять істарі. Близько тисячого року третьої епохи до Середзем'я прибули п'ять чарівників – істарі. Вони не були людьми, це були майяр, духи-янголи, подібні до Гендальфа і Саурона. Але вони прийшли не в повній силі. Валар обмежили їхню магію. Чому? Бо попередній досвід був катастрофічним. Коли Валар відправили свої армії проти Моргота, вони знищили цілі регіони. Війна гніву зруйнувала гори і потопила землі. Тому цього разу інша стратегія – не сила, а мудрість, не армії, а натхнення. П'ять майяр прийняли форму старців. Вони прибули у плащах, з посохами, схожі на мандрівних мудреців. Їхня місія – направляти вільні народи проти Саурона, не воювати за них, надихати. Імена і кольори. Кожен чарівник носив плащ певного кольору. Саруман білий – лідер, Гендальф сірий – мудрець, Радагаст бурий – друг природи, двоє інших – блакитний. Їхні справжні імена залежать від версії. Рання версія – Алатар і Палландо. Пізня версія – Морінехтар, переможець темряви, і Ромістамо, помічник Сходу. Ці імена вже натякають на їхню долю.
Хто їх обрав? Гендальфа і Сарумана обрав Манве, король Валар. Радагаста обрала Ярванна, Валар природи. Але блакитних обрав Ороме, Валар-мисливець, який любив схід Середзем'я. Він сказав Алатару: «Ти підеш на схід і візьми з собою того, кому довіряєш». Алатар обрав свого друга, Палландо. І вони вирушили туди, де ніхто з Валар не бував тисячі років.
Схід – це величезні території на схід від Мордору. Ми майже нічого не знаємо про ці місця, Толкін писав про них дуже мало. Але ми знаємо кілька речей. Рун – величезні рівнини, де жили східняни, войовничі кочівники. Харад – південні землі харадримів, темношкірі воїни на оліфантах. Країни за Руном ще далі на схід, про які навіть східняни знали мало. Чому Схід був небезпечним? Морґот ще в першу епоху розтлів людей Сходу. Він прийшов до них раніше, ніж до людей Заходу. Він обіцяв їм силу, вони стали його слугами. Після падіння Моргота Саурон продовжив це. У другу епоху він пішов на схід, і там він не ховався, він правив відкрито. Толкін писав: на сході Саурон був королем і богом, люди поклонялися йому, вони будували храми, вони приносили жертви. Один з дев'яти назгулів, Хамул, був королем зі сходу. Саурон дав йому перстень влади, і він став слугою темного володаря. Схід був землею, де Саурон правив тисячі років безроздільно. І саме туди пішли блакитні чарівники. Дві версії. Коли вони прибули? Тут починається плутанина, бо Толкін написав дві різні версії. Рання версія. Блакитні прибули близько тисячного року третьої епохи, разом з іншими чарівниками. Вони одразу вирушили на схід. З ними пішов Саруман, він теж шукав Саурона. Саруман повернувся через півтори тисячі років. Він не знайшов Саурона, але дізнався, що той десь на сході. Але блакитні не повернулися. Вони залишилися, і більше про них ніхто нічого не чув.
Пізня версія. Ця версія радикально інша. Блакитні прибули набагато раніше, у тисяча шістсотому році другої епохи. Це на дві тисячі вісімсот років раніше за інших чарівників. Вони прибули разом з Глорфінделом, ельфом, якого Валар воскресили і відправили назад після його героїчної смерті. Їхня місія – підривати владу Саурона на сході зсередини, послаблювати його армії, розпалювати повстання. І згідно з цією версією, вони досягли успіху. Толкін писав: без них сили Сходу і Півдня перевершили б Захід у кількості настільки, що вільні народи не мали б жодного шансу. Яка версія правильна? Ніхто не знає. Толкін сам не вирішив. Він переписував їхню історію до кінця життя. До речі, якщо вам подобається такий глибокий розбір лору Толкіна, підтримайте канал лайком і підпискою. Попереду ще багато таємниць Середзем'я. Дякую.
Тепер головне питання. Що з ними сталося? Розберемо обидві версії детально. Версія перша. Вони впали. Почнемо з темнішої версії. Що написав Толкін? У листі номер двісті одинадцять тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Толкін написав: «Боюся, що вони провалилися, як і Саруман, хоча, безсумнівно, іншим чином. Я підозрюю, що вони стали засновниками таємних культів та магічних традицій, які пережили падіння Саурона». Прочитайте це ще раз. Толкін сам припустив, що вони провалилися. Не просто загинули, провалили місію. Можливо, впали під владою зла. Як це могло статися? Перше – самотність. Гендальф мав підтримку. Елронд, Галадріель, Хобіти, Арагорн. Він не був самотнім. Блакитні були самі, серед ворожих народів, тисячі кілометрів від дому, без друзів, без підтримки. Самотність ламає навіть найсильніших. Друге – Саурон цілеспрямовано їх шукав. Якщо вірити пізній версії, блакитні вже зашкодили Саурону у другій епосі. Він пам'ятав їх, він знав, що вони десь на сході. Можливо, він цілеспрямовано розтлівав їх через маніпуляції, через шепіт у снах. Саурон знищив Нуменор лише словами. Він перетворив Сарумана, найпотужнішого чарівника. Чому б він не зміг розтлити блакитних?
Третє. Спокуса владою. На Сході Саурон правив як бог, люди поклонялися йому. Можливо, блакитні подумали, якщо Саурон може правити тут, чому не ми? Ми ж хочемо добра, але для цього нам потрібна влада. Це класична пастка. Саме так впав Саруман. Четверте. Час. тисяча п'ятсот років на Сході – це довго, навіть для Майяр. З часом їхня місія могла розмитися, вони могли забути, навіщо прийшли. Як Радагаст забув про Саурона і занурився у природу. Що вони могли зробити? Толкін припустив, заснували таємні культи. Можливо, вони навчали магії людей Сходу, можливо, створили секти, що поклонялися їм як богам, можливо, стали конкурентами Саурона, іншими темними володарями. Докази цієї версії – перше, перстень вогню дали Гендальфу. Спочатку перстень Нар'я мав дістатися іншому чарівнику, але його дали Гендальфу. Чому? Можливо, бо інші провалилися. Друге, тільки Гендальф шукав Саурона, Саруман зрадив, Радагаст забув, блакитні зникли. Тільки Гендальф невтомно шукав Саурона і знайшов його в Дол Гулдурі. Третє. Співвідношення армій. До часу війни Персня армії Саурона перевершували Захід десять до одного. Якби блакитні досягли успіху на Сході, це співвідношення було б іншим. Четверте. Нова тінь.
Толкін почав писати продовження «Володаря Перснів» «Нова тінь». Дія відбувається двісті років після падіння Саурона. У Гондорі з'являються таємні культи, що поклоняються темряві. Толкін кинув цей текст, але деякі фанати вважають це сліди блакитних чарівників. Версія два. Вони герої. Тепер світліша версія. Що написав Толкін? У Peoples of Middle-earth, пізній текст, Толкін написав: їхня місія – підривати владу Саурона на Сході, і вони досягли великого успіху. Без них сили Сходу перевершили б Захід настільки, що війна була б неможливою. Вони не провалилися, вони герої. Що вони робили? Перше, шукали повстанців. Не всі люди Сходу любили Саурона, були ті, хто ненавидів його культ. Блакитні шукали цих людей. Друге, розпалювали повстання. Вони не воювали самі, вони надихали інших, навчали, організовували, сіяли розбрат серед слуг Саурона. Третє – послабили армії Саурона. Кожне повстання на Сході – це менше воїнів для Саурона на Заході. Кожне плем'я, що відмовилося служити – це перемога. Конкретний вплив. Під час війни Останнього Союзу, кінець Другої епохи, Саурон кликав всі племена Сходу, але не всі прийшли. Чому? Можливо, через блакитних. Під час війни Персня Саурон знову кликав Схід, і знову не всі відповіли. Сем бачить мертвого східнянина і думає: цікаво, як його звали і звідки він, і чи справді він був злим серцем, або які брехня чи погрози привели його сюди. Може, цей воїн не хотів воювати? Може, у його племені були повстанці, і, може, блакитні чарівники дали їм цю надію. Докази цієї версії. Перше, Толкін це написав. Пізня версія – остання, що він написав перед смертю. Можливо, це фінальна версія їхньої долі. Друге – їхні імена. Переможець темряви і помічник Сходу – це героїчні імена, а не імена зрадників. Третє – логіка місії. Навіщо валари відправили б двох чарівників, якби знали, що вони провалять місію? Можливо, вони передбачили їхній успіх. Четверте – Саурон не переміг. Якби блакитні зрадили і приєдналися до Саурона, він би виграв. Два додаткові майяра на боці зла – це катастрофа для Заходу. Але Саурон програв. Може, бо блакитні працювали проти нього. Тепер найважливіше – яка версія правда?
Толкін не вирішив. Толкін переписував історію блакитних до кінця життя. Спочатку він думав, вони провалилися. Потім передумав, вони герої. Але він ніколи не завершив їхню історію остаточно. Чому? Можливо, бо він сам не знав відповіді. Або, можливо, бо хотів залишити загадку. Що знали інші персонажі? Саруман. Єдина згадка блакитних у «Володарі перснів» – слова Сарумана. «Я старший за тебе, Гендальфе. Я був тут, коли п'ять чарівників прибули». Він знав про них. Він провів півтори тисячі років на Сході, міг їх зустріти. Але він ніколи не говорив про їхню долю. Гендальф. Гендальф – єдиний чарівник, що повернувся до Валінору після перемоги над Сауроном. Це натяк «всі інші провалилися»? Або це означає «Гендальф виконав місію, а інші ще працюють»? Арагорн. Після падіння Саурона Арагорн воював зі східнянами у Руні. Якщо блакитні були там, у будь-якій версії, він міг дізнатися про них. Але ми ніколи не дізнаємося. Велике питання. Чи справді вони провалилися? Або вони герої, про яких ніхто ніколи не дізнається? Перша думка. Найбільші герої ті, про кого ніхто не знає. Гендальф отримав славу, його пам'ятають, про нього співають пісні. Блакитні нічого не отримали. Навіть якщо вони врятували Середзем'я, ніхто не дізнається. Але, може, саме це робить їх справжніми героями. Вони не шукали слави, не чекали подяки, вони просто робили свою роботу. Друга думка. Навіть найсильніші падають без підтримки. Гендальф мав друзів, Саруман мав владу і визнання. Блакитні мали лише один одного. І навіть найсильніші не можуть витримати тисячі років самотності. Третя думка. Обидві версії можуть бути правдою. Можливо, один з них впав, а інший залишився вірним. Може, спочатку вони досягли успіху, але потім провалилися? Або навпаки. Толкін писав: «Не всі історії мають завершення, не всі таємниці мають відповіді. Блакитні чарівники – це нагадування, світ більший, ніж ми знаємо. Є герої, про яких ніколи не напишуть пісень. Є битви, про які ніхто не дізнається. І, можливо, саме ці герої найважливіші». Висновок. Отже, хто такі блакитні чарівники? Відповідь – ми не знаємо і ніколи не дізнаємося. Дві версії. Перша – вони провалилися як Саруман, але іншим чином. Можливо, заснували культи, можливо, стали слугами Саурона. Друга – вони герої, які таємно врятували Середзем'я, послабивши армії Саурона на Сході. Без них Захід програв би через кількість.
Толкін не вирішив. Він переписував їхню історію до кінця життя. Але, можливо, це найкраще у їхній історії. Вони залишаються загадкою, символом того, що не все має пояснення, що є герої, про яких ніхто не дізнається, і що самотність може зламати навіть найсильніших. Дякую, що подивилися. Яка версія вам здається правдоподібнішою – герої чи зрадники? Пишіть у коментарях. Ставте лайк і підписуйтеся на канал. Наступного разу ми розберемо назгулів, хто вони були до перетворення і чому Відьмак-король найстрашніший. До зустрічі у Середзем'ї, друзі!